Всім привіт! З вами Максим. І у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про таку дуже цікаву річ та аксесуар для будь-якого рибалки, спортсмена, любителя. Це риболовна сумка. Я ніколи не говорив про них, не робив відео про риболовні сумки, тому що ну, це така доволі ніби як проста річ і зрозуміла, але по факту є дуже багато нюансів, є дуже багато моментів, є різні види сумок, про які ми зараз поговоримо. Ну і я користувався дуже багатьма нашими виробниками, японськими виробниками, зараз користуюся тільки японськими. Розповім чому, ну і поговоримо про деякі моделі, види та що і як я бачу на даний момент це питання. Отож, поїхали, почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар у підтримку. Дуже цікаво, якими сумками ви користувалися, користуєтесь або плануєте собі придбати та подивитися. Отож, тут у мене представлені дві сумки, якими я, якою я одною користуюся, а друга, якою я планую користуватися, яка у мене зараз стоїть в продажу, це Shimano. Сумочка поясна в новому стані за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Є варіант у вас її на даний момент придбати. Ця сумочка дуже цікава, прикольна, поясна, я вважаю, дуже крута і найкраща, яка у мене була, яку я взагалі бачив за цю ціну, ну, для поясної, поясного виду, для такої рибалочки біля себе. Дуже файний варіант. Отож, поїхали, почнемо з того, що сумки. Ну, дуже багато видів, є два варіанти, це японські сумки, як тут, тобто зроблені в Японії, і другий варіант — це китайські сумки, зроблені в Китаї. Зрозуміло з назви, що китайські сумки будуть дешевше, тому що ці японські, та ж сама Daiwa або Shimano, які в мене тут представлені, вони, по-перше, не продаються в нас, тому що ні Daiwa, ні Shimano цю ви не купите в нас в магазині, тому що в той же самий Ibis зайдете, в Флагман зайдете, там будуть або Acropolis, наш гарний виробник український, але все ж таки дуже мало моделей, тобто гарні, гарні продумані сумки, але все ж таки в якійсь сумці мені не вистачає, наприклад, такого типу тримача для вудочки або додаткових кріплень для інструменту для розгрузки. Такого типу рюкзачка взагалі у них немає. Є там різні якась шаптала, Golden Catch — це там китайські бренди, є Флагман, якийсь, ну, такий найбільший, найвідоміший бренд, але це все виробляється в Китаї. Флагман гарні сумки за непоганою ціною, але теж дуже мало моделей, мало вибору. Тобто, ну, я заходив в магазини, дивився, ну, взагалі по сумкам нічого нема. Є декілька варіантів японських, там Овнера, але там ціни чотири тисячі, п'ять тисяч, якась мінімальна сумочка там дві з половиною, але ну, вона взагалі ні про що. Отож, хочу вам оцю тему трошечки підняти, тому що користуюся зараз цією дайвівською, ношу її і біля себе, ходжу недалеко, ношу її і їжджу в місто на Дніпро, на ловлю судака, щуки, тобто великої риби на великій воді.
І використовую для всього. Отож, вона у мене була вже в огляді, посилочка у мене була з Японії. Отож, ця сумка у мене вже використовується, щоб не збрехати, не один місяць сто відсотків. Тобто використовую її вже дуже багато і вона мені дуже подобається. Тобто по якості. Це Daiwa Hip Bag, Small, ніби як small, тобто маленький розмір, але по факту вона взагалі не маленька, тобто це повноцінний рюкзачок на два відділи, яким я користуюся якраз таки для ловлі е, риби. Е, тобто для ловлі на спінінг. Е, він дуже зручний, тобто тут є позаду е, така сітчаста структура, тобто такий матеріальчик, який у нас відштовхує воду, відштовхує піт, тобто ви не мокрієте, тобто це все дуже зручно. Ручка одна лямка, але вона дуже якісно прошита. Е, тут я закріпив інструмент, який я вже прибрав, але тут у мене на вертлюгу, на ретриверу у мене закріплений інструмент, який от сюди якраз таки вставляється на плече, і він тут у мене на цьому всьому закріплений. Далі я ось туди, сюди вішаю полотенце для риболовлі, і все, і у мене на плечі і інструмент, і полотенце. Тобто це все дуже зручно, продумано, від е, Тіктая схожа сумка, теж мінімалізм називається. Е, але ця від Daiwa це просто суперський варіант, ношу її вже дуже багато. Е, ну, більш ніж десятки рибалок, тобто по стану, по якості вона просто супер, тобто вона зроблена в Японії. Е, всі дуже якісні застібки. Е, тут я закріпив собі е, цей розтискач для зубів, для щуки судака, тобто для великої риби, якщо риба заглотнула дуже далеко приманочку. Забув, як називається, чесно кажучи, але ніколи не користувався ще. Тобто риба клює або дуже обережно, або <laughs> взагалі не клює. От, тут у нас є відділення. Відділення у нас тут одне. Це мінус. Мінуси цієї сумки теж присутні. Це якраз таки мало відділень. Тобто я вважаю, що це одне відділення, яке тут знаходиться, ну це мало. Тобто зробили б вони якусь з іншої сторони, з цієї сторони, було б цікаво, бо одне відділення, в ньому все плутається, ну не дуже зручно. Хоча по якості, по тому, що воно є з двох сторін, це дуже приємно і прикольно. Тому е, такої сумки не продається вона в нас. Я можу її замовити з Японії вам під замовлення, ви можете її придбати. Ну, е, цікава сумка, дуже якісна, дуже якісна, дуже продумана. Е, мало відділень, це мінус, який я вважаю для мене, але вона дуже якісна, дуже гарно виглядає, дуже універсальна. Тут у мене лежить пакетик для риби. М, е, ну, я зараз все розклав, тут у мене вже нема всього, що тут лежало, але тут, е, теж тут одне відділення всього лиш для якогось там снастей інструменту, я вважаю, це маловато. Так, у вас є додаткові відділення там спереду, е, щоб повісити розгрузку, там є на ручці, але те, що всередині і в головному відділенні, і в передньому додатковому всього лиш по одній, по одній додатковій м, так скажімо, додатковому відділенні. Тобто це маловато, я вважаю. Тобто, ну, маловато, тому що я ложу там і якісь там снасті, тобто силікончик, там коробочки якісь маленькі, і якісь там цю волосінь, флюорокарбон, тобто якісь гачечки. Тобто, ну, те, що по одному відділенню, це мало. Але в цілому я її користуюсь, дуже якісна, гарна сумка, немає конкурентів. Внизу прорезинена, тобто я її постійно ставлю на, на підлогу, тобто будь-яку, і вона не царапається, не пачкається, дуже зручно. Вона до води не проникна, тобто я вже під дощем ловив. Виглядає просто чудово, користуюся їй і понині впевнений, що вона буде слугувати і три, і п'ять років, бо якість просто феноменальна, матеріал дуже плотний, міцний, дуже якісний, дуже якісна пошивка. Для ходової риболовлі це просто ідеальний варіант. Якщо не навантажувати її, то вона не давить. Якщо навантажувати, ну, дуже багато всього, то це одне плече буде трошки надавлювати. Якщо ви ловите там, якщо у вас мало одягу, тобто ви ловите там влітку, восени. Якщо ловите і у вас там куртка є, то давити не буде в будь-якому варіанті. Ось. Ну, дуже зручна, дуже зручний варіант, вона невелика, але при тому дуже містка. Тобто тут і вода, і катушка, у мене і три коробки, дві коробки, і всі е, ці моменти, там, пакетики, е, катушечка, тобто це все сюди поміщається, дуже прикольна сумка. Ось, це перший варіант сумки, це така сумка, е, як рюкзачок, або рюкзачок на одне плече, тобто такий варіант сумки присутній, я їм зараз користуюсь, дуже мені подобається для далеких якихось відстаней, там в місто поїхати або ще щось на велику рибу, то, ну, дуже зручно для піш, пішої риболовлі. Ось. І другий варіант, який я не любив, але подивившись цю сумочку, полюбив, тому що це сумочка, другий варіант, це поясна сумка, вона використовується як розгрузка на пояс. І якраз таки це у мене на прикладі Shimano, як я пам'ятаю, B V нуль двадцять один, буде, будуть модельки на фото представлені. Це сумочка, аналог в нас є там від Флагмана, від інших брендів китайських. Ну, Acropolis наш теж робить, але саме такої сумки в них немає. По якості такої сумки в них немає. По е, оцим розгрузкам, по тому, що тут є дуже широкі, головне, да? Для поясної сумки, хто не знає, дуже важливо, щоб вона була м, дуже зручна. І саме із-за оцих от дуже широких та якісних і пропінених е, частин, та, які зачіпляються у нас за пояс, е, із-за того, що вони дуже широкі, вони дуже гарно сідають, тобто ти її взагалі не відчуваєш. Це дуже важливо, це головне, що має бути у поясної сумки, щоб саме оці м, частини вони були дуже широкі, Товсті, тобто ну, м'які в плані, тобто продавлювались, щоб ви не відчували сумку. Тому що у мене були сумки без того, без піни, були сумки з тонкими лямками, тобто просто лямка, і вони давили, тобто їх носити було неможливо. А те, що тут у нас дуже товсті і якісні пропінені е, ці всі відсіки, це дуже круто. Тобто я не бачив у нас у конкурентів, щоб було настільки якісно зроблено в плані е, товщини, в плані взагалі якості виробництва я не бачив. Е, теж дуже якісний фастекс, е, дуже якісне виробництво, тобто це не Китай, це все ж таки якісні <clears throat> речі. Ось, хоча, можливо, виробництво цієї сумки, можливо, і Китай, Китай, але Daiwa сто відсотків там написано Made in Japan. Але ця сумка, вона виконана дуже прикольно, матеріал дуже якісний, є продумана дуже, тобто є і ручечка, два основних відділення, є розгрузка спереду, по бокам те ж саме є розгрузки, тобто для інструменту, для вудочки, що для, що для мене дуже важливо, щоб вудочку не ставити, тому що на той же самій набережній неможливо ставити вудочку на, на каміння, на граніт, тому що, ну, я, наприклад, не можу. У мене не дешеві снасті, ті ж самі тікти, там котушки не дешеві, і я не можу, ну, чесно, якщо б у мене були снасті там по десять баксів, да, там якісь крокодили, мені було б пофіг, але я розумію, що якщо ставлю там паличку, ложу на пол або на каміння, то вона царапається, взагалі може вітер подути, вона впаде, розіб'ється, або там котушка зацарапається. Тому я від, для, до цього всього, так скажімо, дуже ретельно ставлюся, дуже, дуже доглядаю за своїми снастями та речами, за спінінгами, ну і будь-якими снастями. Отож, те, що є для вудочки, щоб поставити у такої сумки поясної маленької, тому що зазвичай це зроблено як функція у великих сумок. А ця маленька сумка, ну доволі маленька, але при тому воно тут є, вона вмістка і не виглядає великою, дуже гарно сидить. Я для прикладу вам вклав у основне відділення дві коробки тридцять десять та е, тридцять десять, це у нас е, Ranghan Case тридцять десять В. Якраз таки вони сюди залізли без питань. Сюди можна, можна покласти просто Ранган тридцять десять, е, кофр від Акрополіса, оцей тонкий, знаєте, да? Якісний тонкий, е, коробочку тридцять десять, наложити сюди ще чогось, там, можливо, бутил, пляшечку води, там нуль три нуль п'ять, е, тобто вона невелика, але дуже містка. Е, є спереду два додаткових відділення на резиночках, вже якісні е, відділення для вашої там мілочовки. Е, є ручка для переносу якраз таки.
Е, спереду нічого не клав, але тут теж велике відділення, тут коробочка там двадцять вісім нуль один, теоретично може зайти. Ну, як мінімум, маленькі коробки сюди сто відсотків зайдуть. Е, є два відділення спереду, е, так скажімо, для розгрузки нашої. Отож, дуже якісно зроблена, я вважаю, дуже крута сумка для того, щоб ловити під ногами або недалеко від себе, е, там з машини вийшов, пішов ловити біля себе, то щоб все було під е, руками, так скажімо, да? Е, вона у вас висить на поясі, е, дуже гарно виглядає, якщо якраз таки так якісно зроблено з товстими е, цими накладками, е, з якісною пінкою, тобто якісно пропінена, якісно продумана та зроблена, то вона буде не відчуватися, і ви можете там ловити навіть три-п'ять годин, і все у вас буде без питань. Е, тому е, однозначно, якщо ви хочете для е, дальньої риболовлі, для довгої тривалої риболовлі, то я вам раджу придбати ось такий рюкзачочок. Е, він невеликий, дуже гарно виглядає, навіть в місто можна його на там, роботу, на навчання взяти. Дуже гарно виглядає, можна взяти звичайний рюкзачок там від флагмана або від якихось японських брендів, або якраз таки такий на одне плече рюкзачок, дуже гарний варіант. Або взяти е, таку сумку поясну, але з додатковим ремнем на плече. Я таку використовував, дуже зручна, то вона буде е, трошечки інший вид, вона буде вже як поясна, але при тому в неї є розгрузка на плече, вона е, може носитися за плечем, тобто дуже зручно як варіант е, заміни е, сумки е, рюкзачка, так скажімо, да? Дуже гарний варіант. І е, якщо ви ловите біля себе, там на ультралайт, на лайт, але при тому е, маленька сумка потрібна для невеликих якихось коробочок, снастей, тому що по факту я зараз прийшов до того, що мені потрібна всього лиш котушка, е, коробка одна, тридцять десять, там плюс-мінус універсальний розмір. Одної коробки мені достатньо для ловлі риби, тобто я туди вкладаю е, по основним кольорам, там яскравий, не яскравий, там агресивний, не агресивний, там пару блешеньок, пару вертушечок, пару воблерків, або взагалі я ловлю, наприклад, того ж самого судака їду, то тільки на силікон ловлю. Е, ну, мені подобається, хочу в цьому моменті на силікон е, максимально, ну, так скажімо, практику напрацювати, тому що дуже цікаво для мене, як судак клює, тобто як він підбирає, це все дуже цікаво на силікон саме ловити. Отож, е, дуже місткі, та ж сама Shimano, оця невеличка, але дуже містка. Е, для того, щоб ловити біля себе, вважаю, поясна сумка — це найкращий вибір. Ось, е, з того, що беру якраз таки, це котушечка, е, су, е, ця коробочка тридцять десять універсальна, це водичка нуль три нуль п'ять, ну або термос, е, це якісь там маленькі оснастки, тобто маленька коробочка там з гачками, вертлюжками, застібками, там грузиками мінімальною кількістю. Я не ношу за собою, як і деякі люди, там кілограм свинця, кілограм вольфраму. Ні, я ношу декілька основних вагів джиг-рігу, тому що він універсальний, та, можливо, пару чебурашок, там застібки, пару гачків різних розмірів, відкритий, закритий, тобто офсет, і все, в цілому мені достатньо. Ну, якраз таки пакетики для риби, е, полотенце, ну і в цілому е, інструментик так має бути, тобто зєвнік е, ось такий, е, і має бути е, у нас інструмент для в'язання <clears throat> якраз таки е, снастей, тобто в'язання поводка, тобто запальничка, чому би ні, ношу завжди, обпаю поводочки. Ну і наш е, тримач для риби, тобто, е, щоб виймати е, з пащі при нашій приманочки, має бути теж ножиці спеціальні, е, інструмент теж має бути, тобто це все зрозуміло. Отож, щодо сумочок, думаю, вам було доволі цікаво, корисно, як я думаю щодо цього приводу. Вважаю, що японські сумочки, якщо їх привезти з Японії, будуть вам за доволі файною ціною, при тому вони унікальні, тільки у вас будуть в наявності, тому що вони у нас не продаються, при тому по якості, по виробництву, по продуманості, що дуже важливо, вони дуже круті, я вважаю, фаворити на ринку наразі є. Отож, дякую вам за перегляд, сподіваюсь, відео вам дуже сподобалось та було корисним. Пишіть будь-які коментарі, підтримуйте канал, підписуйтесь на канал та до нових відео.